Привіт, друзі, на каналі Світло Мудрості. Сьогодні ми зануримося у неймовірну історію, що змусить кожного з нас подивитись на власне життя під іншим кутом. Це буде розповідь про зустріч, що змінила все. Про слова, які не дають спокою, і про пошук істини там, де її, здавалося б, бути не може. У житті кожного є момент, коли ти стоїш на роздоріжжі, а є момент, коли роздоріжжя стоїть на тобі, і ти не розумієш, як його з себе скинути. І ось тоді, коли вже, здається, нічого не допомагає, з'являється хтось. Хтось, хто просто кидає тобі в обличчя слова. Мудрі. Або просто, на перший погляд, божевільні. Але саме ці слова можуть змінити все. Артем, тридцятирічний, успішний, з костюмом, що сидить як влитий, і обличчям, що видає хронічну втому, сидів у парку. Це був не просто парк, а його особисте чистилище, де він щодня намагався сховатись від світу. Від своїх успіхів, що вже давно не приносили радості. Від порожнечі, що заїдала зсередини, і від безкінечних спроб знайти хоч якийсь сенс. Він шукав відповіді на все, на бізнес-тренінгах, у книгах по саморозвитку, навіть у рецептах смузі для очищення енергії. Шукав і, звісно, нічого не знаходив. Бо ж, як кажуть, якщо шукаєш голку в копиці сіна, то, скоріш за все, знайдеш лише сіно. Або занозу. І ось, посеред цієї його інтелектуальної агонії, на лавці поруч, несподівано з'явилася вона. Не просто з'явилася, а ніби виросла з-під землі. Маленька, сухоребра, у старому, але акуратному пальто, з обличчям, викарбуваним зморшками, як давній пергамент. Баба Галя. Так вона потім себе назвала. Або, можливо, це було лише її прізвисько, яке вона вигадала для таких, як Артем, тих, хто намагався її розшифрувати. Її очі, блакитні, як зимове небо, дивилися на Артема так, ніби вона читала його думки, його банківський рахунок і його найпотаємніші страхи одночасно. Це було моторошно. Вона хмикнула. Так, саме хмикнула, як старий дизельний двигун. Сидиш, молодий чоловіче, і думаєш, що знаєш, куди йдеш. А ти просто йдеш. І головне, що не туди. Я бачу, ти шукаєш відповіді. У тебе на лобі написано: «Допоможіть знайти сенс життя, терміново, дорого». Не сміши мої капці, синку. Тобі вже шість тисяч доларів не допомогли, що ти там в інтернеті купив. А я тобі скажу правду. Безкоштовно. Бо вона, зараза, завжди безкоштовна, але ціна за неї вища за всі твої біткоїни.
Вона замовкла, дивлячись на нього. Це був не погляд, це був рентген. Артем відчув, як у нього підіймається хвиля роздратування. Хто ця стара жінка? І чому вона дозволяє собі такі коментарі? Але щось у її погляді, щось у тому, як вона вимовляла кожне слово, змушувало його залишитись. Може, це було просте людське цікавість. А може, відчай. Артем, збитий з пантелику, але все ще з почуттям власної гідності, намагався відповісти. Вибачте, але я вас не розумію. І звідки ви знаєте? Не розумієш? Ой, синку, ти ще багато чого не розумієш. Бо живеш у коробочці. А я, стара дурепа, давно з неї вилізла. І тепер бачу світ, як він є, а він, до речі, не такий вже й симпатичний, як тобі показують по телевізору. От, наприклад, твій цей бізнес. Він як той пиріг, що його спекла моя сусідка, гарний зовні, а всередині сирий із чорним хробаком. Вона дістала з кишені пошарпаний, старий компас. Його стрілка дивно тремтіла, ніби жива. Ось, дивись. Ти думаєш, що він показує на північ. А він показує на те, куди ти не йдеш. І це і найголовніше. Бо ти біжиш від себе, як від пожежі. А пожежа, вона всередині, мій хороший. І її не загасити тим твоїм дорогим віскі. Або тим, як його тією йогою, що ти робиш з якоюсь дивною дівчиною, яка на тебе явно не дивиться як на партнера для медитацій. Артем остовпів. Він дійсно останнім часом ходив на йогу, і дійсно там була одна дівчина, яка йому подобалась. Але він ніколи про це нікому не говорив. Звідки ви? Звідки, звідки? Звідти, синку, звідки й більшість правди з повітря. З того, що ти не бачиш, бо очі в тебе зашорені цим твоїм успіхом. Ти ж, мабуть, думаєш, що я якась божевільна старенька. Може й так. Але хіба божевільні не кажуть правди? Вони ж не обтяжені цією вашою логікою. А вона, до речі, теж, як та сусідка, з нею жити тяжко, а без неї ще гірше. Вона посміхнулась беззубим ротом, і в її очах спалахнув якийсь дивний вогник. Життя – це не дорога, хлопче. Це лабіринт. І чим більше ти шукаєш вихід, тим більше ти заплутуєшся. А ключ, він завжди в кишені. От тільки кишеня та, вона така маленька, що її не завжди й знайдеш. Баба Галя раптом підняла свою кістляву руку і показала на фонтан, де грались діти. Ось, дивись. Бачиш отого хлопчика, що намагається зловити струмінь води. Він думає, що зловив, а вода вислизає. Так само і ти. Пам'ятаєш, як ти відпустив ту дівчину? Ту, що змушувала тебе сміятись, навіть коли ти не хотів. Ти тоді думав, що це несерйозно. Бо ти ж будував кар'єру, так. Будував стіни навколо себе, щоб ніхто не заліз. А тепер сидиш за цими стінами і вовком виєш. І ніякий твій бізнес-план не допоможе.
Артем відчував, як його холодною хвилею накриває від шоку. Він дійсно колись мав дівчину, яку залишив заради кар'єри. Це було давно, і він намагався викреслити її зі своєї пам'яті. Це було те, що він ніколи нікому не говорив. Це було його особисте прокляття. Ти думаєш, що поховав свої таємниці глибоко. А вони, мій дорогий, ростуть там, як бур'яни, і душать все живе. Пам'ятаєш, як ти в дитинстві розбив бабусину вазу? І не зізнався. А потім вона померла, так і не дізнавшись. І ти досі несеш цей тягар. Думаєш, це дрібниця? Дрібниця, яка з'їдає тебе зсередини, як та сира картопля, що в тебе в шлунку від твоїх нервів. Слова старої жінки були як удари молотом по його броньованому серцю. Кожна фраза – пряме влучення в його найболючіші точки. Він хотів кричати, втекти, затулити вуха. Але її погляд тримав його, немов зачарованого. Це було неймовірно, жорстоко і правдиво. Ти так боїшся бути слабким, що збудував навколо себе фортецю з цинізму. А знаєш, що? Найсильніші люди – це ті, хто не боїться плакати. Або зізнатися, що вони не знають, куди йдуть. А ти? Ти біжиш, як курка без голови, і думаєш, що це називається рух вперед. Ні, це паніка, синку. Чиста, неприкрита паніка. Твоя мама, мабуть, плаче, дивлячись на тебе. Навіть якщо вона вже давно на небі. Вона ж хотіла, щоб ти був щасливим, а не роботом з дорогим годинником. Баба Галя раптом різко піднялася. Її очі блиснули з такою силою, що Артем здригнувся. Слухай мене уважно, бо повторювати я не буду. Я вже стара, і мені набридло ці дурниці торочити. Ти повинен зробити вибір. Або ти й далі будеш жити у своєму болоті, перебираючи свої мертві мрії, або ти зробиш щось. Щось, що змусить тебе відчути, що ти живий. Навіть якщо це буде боляче. Особливо, якщо це буде боляче. Вона простягнула йому руку. В її долоні лежав маленький і ржавий ключ. Він виглядав так, ніби його забули десь на звалищі років тридцять тому. Це ключ Артема. До твоїх власних замків. Я не знаю, що він відкриває. Можливо, двері. Можливо, скриню. А можливо, твою власну душу. Ти повинен знайти, що він відкриває. Це твоє завдання. І не питай мене, де шукати. Я ж не Google. А навіть якби й була, то й Google не знає всіх відповідей. Особливо на такі дурні запитання, як твої. Артем мовчки взяв ключ. Він був холодний і важкий, немов крижаний тягар. Але куди мені йти? Що робити?
Справжня відповідь не лежить на поверхні, синку. Вона там, де боляче. Там, де страшно. Там, де ти ще не був. Ти думаєш, що знаєш, що таке страх. Ні. Ти боїшся втратити те, що маєш. А спробуй втратити все. Тоді ти зрозумієш, що таке справжній страх. І тоді, можливо, ти знайдеш те, що шукав. А можливо, і ні. Бо життя, воно таке. Це не казка з хеппі-ендом. Це просто життя. З усіма його тараканами в голові. Після зустрічі з бабою Галею світ Артема змінився. Ні, дерева не стали рожевими, а пташки не почали співати оперу. Але його очі, що раніше були затуманені втомою і цинізмом, тепер бачили деталі. Він помічав сміх дітей у парку, зморшки на обличчях старих людей, які раніше для нього були лише фоном. Слова старої жінки постійно лунали в його голові, як незрозуміла, але важлива мелодія. Він спробував відкрити ключ. Спочатку, звісно, шукав логічні пояснення. Пробував його до всіх замків у своїй квартирі, потім до сейфу в офісі. Безрезультатно. Він відчував себе дурнем, який бігає з ключем, не знаючи, що ним відкрити. Але щось не давало йому зупинитися. Одного разу він опинився біля старої занедбаної бібліотеки, куди ніколи не заходив раніше. Там, на старій дерев'яній скрині, яку він навіть не помітив би в минулому, було маленьке і ржаве вушко для навісного замка. Він підійшов ближче, серце забилося швидше. Рука з ключем, ніби сама по собі, потягнулася до замка. Ключ увійшов і провернувся з легким клацанням. Скриня відчинилася. Всередині не було ні скарбів, ні золота, ні навіть папірців з мудрими порадами. Там лежав лише старий, пожовклий від часу зошит, в якому були записи, зроблені його дитячим почерком. Його мрії, його страхи, його обіцянки, які він давав самому собі, будучи маленьким хлопчиком. Про те, що він ніколи не забуде про дружбу. Про те, що завжди буде чесним. Про те, що буде слідувати за своєю мрією, а не за чужими вказівками. Він читав, і його очі наповнювалися сльозами. Сльозами не від смутку, а від якогось дивного, гіркого просвітлення. Він зрозумів, що всі ці роки він бігав від себе, від того маленького хлопчика, який знав, що таке справжнє щастя, а не ілюзія успіху. Іноді, щоб побачити світло, потрібно спочатку заплющити очі. Або щоб хтось заплющив їх для тебе. Насильно. Слова баби Галі знову пролунали в його голові. Артем повернувся в парк. Шукав її. День, два, тиждень. Він запитував у кожного, хто сидів на лавці, хто прогулювався алеями. Ніхто не бачив баби Галі. Дехто навіть дивився на нього, як на божевільного. Вона просто зникла. Ніби й не було її ніколи.
Ніби це все був сон. Але старий зошит у його руках, з його дитячими записами, був цілком реальним. Він сидів на тій самій лавці, де вперше зустрів її. У руках стискав зошит і той самий іржавий ключ. Ключ до його власних замків. Він розумів, що відповіді, які він так відчайдушно шукав, ніколи не лежали на поверхні. Вони завжди були в ньому, заховані під тоннами чужих очікувань, страхів і фальшивих цілей. Він підняв очі на небо. Воно було таким же сірим, як і завжди. Але тепер у ньому він бачив не просто сірість, а відтінки. Відтінки надії, відтінки печалі, відтінки невизначеності. Він не знав, що робити далі. Не було чіткої інструкції, не було кроку один, кроку два. Але він знав, що вже ніколи не буде таким, яким був до цієї зустрічі. Можливо, ця стара жінка була просто божевільною. Можливо, вона була якимось символом. А можливо, вона була його власним відображенням з майбутнього, що прийшло до нього з минулого. А можливо, це просто була старенька, яка мала багато вільного часу і талант до маніпуляцій. Хто знає. І в цьому був увесь сенс. Не в чітких відповідях, а в питаннях. У тому, що ти сам повинен знайти свій шлях. Свій власний, а не той, що тобі хтось підказав. Навіть вісімдесятирічна жінка з дивним компасом. Деякі уроки ти отримуєш від життя, а деякі тобі просто кидають в обличчя. І ти ніколи не знаєш, яка сила за цим стоїть. І чи є взагалі якась сила. Чи ти сам собі все вигадав. А може, саме в цьому і криється найглибша мудрість. У тому, щоб прийняти невизначеність і продовжувати шукати. Навіть якщо ніколи не знайдеш. Або знайдеш щось зовсім інше, ніж шукав. Що ви думаєте про цю історію? Чи відчували ви колись подібні мудрі слова від несподіваних людей? Можливо, у вас є власні історії, які змінили ваше життя. Поділіться ними у коментарях під цим відео. Ми дуже цінуємо ваші думки та переживання. А якщо ця історія зачепила вас, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал Світло Мудрості та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові, не менш інтригуючі розповіді та роздуми. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!